Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі дуже простий у приготуванні, але при цьому мега смачний пляцок із цікавим коржем на вареному згущеному молоці. Пляцок особливо сподобається любителям кави, ароматний, ніжний, з мега пухкими коржами. Це саме те, що так любить більшість із нас. Тож до роботи розпочнемо з приготування суперпухких коржів. Для цього у чашу для збивання викладіть три курячі яйця середнього розміру. У мене були яйця вагою шістдесят грамів кожне. Температура використаних яєць у цьому рецепті не має значення. Досипте до них сто грамів цукру, три грами, це пів чайної ложки солі, і відправляйте усе збиватись. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно п'ять-сім хвилин до утворення світлої і дуже пишної маси. Тут важливо справді добре збити яєчну масу. Знизьте оберти міксера до мінімальних, долийте сто мілілітрів олії, а потім порціями по столовій ложці докладіть триста вісімдесят грамів вареного згущеного молока. Це вага однієї маленької стандартної баночки вареного молока. Перемішуйте усе разом приблизно одну-дві хвилини. Маса повинна стати повністю однорідною. двісті грамів борошна просійте. Докладіть до нього одну стандартну пачку розпушувача і ретельно перемішайте. У мене пачка розпушувача важила десять грамів. Ваша пачка розпушувача в залежності від виробника може важити десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять і навіть вісімнадцять грамів. Ця різна вага не має жодного значення. Просто висипте повністю усю цю пачку до борошна. Адже усі ці пачки розраховані для приготування тіста із абсолютно однакової кількості борошна. Отже, на найнижчих обертах міксера вмішайте борошняну суміш у яєчну. Масу з борошном ні довго збивати, ні довго вимішувати не потрібно. Перемішуйте усе разом приблизно одну хвилину, лише до повного об'єднання продуктів. Тісто вийде достатньо рідким і буде важкою широкою стрічкою литися з вінчика. Підготуйте форму розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть дно форми пергаментом. Форма повинна мати бортик висотою хоча б три сантиметри. Рівномірно вилийте тісто у форму. Лопаткою чи ложкою розрівняйте його по усій площі, не забуваючи гарно заповнити усі кутки форми. Щоб посередині коржа після випікання не утворилося горбика, трохи більше тіста розсуньте з центру до бортиків. Випікайте за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно двадцять-двадцять дві хвилини до готовності. Готовий корж буде дуже пухким. Якщо проколоти корж у центрі дерев'яною шпажкою, то вона повинна вийти із коржа сухою, без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів.
Хочу звернути особливу вашу увагу на розріз. Коржі виходять мега пухкими та повітряними. А який в них чудовий аромат! Сміло можете використовувати такий корж для приготування якихось інших пляцків. Отже, загорніть коржі у харчову плівку і помістіть у холодильник на чотири-п'ять годин, для того, щоб їхня структура стабілізувалася. Тим часом приготуємо кавові кубики. Для цього у посуд налийте сто мілілітрів води кімнатної температури. Всипте двадцять грамів швидкорозчинного желатину, перемішайте і залишіть усе на десять хвилин. І тут я просто змушена поговорити з вами на важливу тему. Мене інколи критикують за те, що я постійно усе зважую, а ось раніше наші бабусі усе додавали на око чи ложками і біди не знали. Отже, дивіться, для контрольованого стабільного результату нам потрібно було додати двадцять грамів желатину. На пачці желатину зазначено, що вага вмісту пачки двадцять п'ять грамів. Логічно було б надібрати з цієї пачки п'яту частину желатину, щоб залишилось потрібних двадцять грамів, а решту всипати до води. Але я з такою проблемою стикаюся уже не перший раз, готуючи пляцки для свого каналу. Чогось мені зразу душенька підказала зважити цю пачку. І що ми бачимо? Вага пачки двадцять один, а не двадцять п'ять грамів, як написано на ній. А після того, як я висипала желатин з пачки, його вага виявилась дев'ятнадцять грам, бо два грами заважила сама пачка. Якби я повірила тому, що зазначено на пачці, і не переважувала, усі мої желейні маси застигли б погано, а я би при цьому не розуміла причину невдачі. Тож будьте завжди мегауважні і зважуйте інгредієнти навіть тоді, коли їхня вага і зазначена на упаковці. Отже, повернімося до нашого желатину. За десять хвилин він добре набряк, тому розділіть його на дві рівні частини. У перший посуд налийте триста мілілітрів окропу. Докладіть дві чайні ложки розчинної кави та п'ятдесят грамів цукру і перемішайте до розчинення. Докладіть одну половину желатину і мішайте ще приблизно одну хвилину, поки желатин повністю не розчиниться. У другий посуд налийте триста мілілітрів киплячого молока. Досипте таку ж кількість цукру і кави, як і попереднього разу. Докладіть другу половину желатину і перемішайте усе до повного розчинення. Перекладіть обидві миски у прохолодне місце і залишіть на одну-дві години. Маси мають повністю застигнути. Кожну масу гострим ножем наріжте спочатку на поздовжні смужки шириною приблизно один сантиметр, а потім на такої ж ширини поперечні смужки.
В результаті, коли ми почнемо виймати масу, у нас утворяться ось такі желейні кубики. Одні будуть із яскравим кавовим смаком, а інші із смаком кави з молоком. Для сирно-сметанкової маси у сто п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури замочіть двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину і теж залишіть на десять хвилин. А коли желатин набрякне, розтопіть його у мікрохвильовій печі чи на водяній бані. У чашу викладіть п'ятсот грамів сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток, і триста п'ятдесят грамів ніжного сиру без крупинок. Якщо у вас сухий сир крупинками, то попередньо протріть його через сито. Досипте двісті грамів цукру чи до свого смаку, і нехай далі трішки попрацює техніка. Перемішайте усе до однорідної пишної маси. При цьому увесь цукор має розчинитись. Вмішайте у теплий желатин дві-три столові ложки маси для того, щоб вирівняти температуру обидвох сумішей. Завдяки такому прийому желатин рівномірно вмішається у сирну сметанкову масу і не утворяться желатинові грудочки. Далі на найнижчих обертах поступово влийте желатинову суміш. Перемішуйте усе приблизно одну хвилину до повної однорідності. Пам'ятайте, чим довше ви будете перемішувати масу, тим густішою вона ставатиме. Відразу відкладіть чотири-п'ять столових ложок маси для оформлення верху пляцка, а до решти всипте наші підготовлені кубики і перемішайте лопаткою. Теж тут не вимішуйте усе надто довго, бо маса буде гуснути прямісінько на очах. На підложку у кулінарну рамку з високими бортиками викладіть один корж нижньою частиною вверх. Ця частина коржа краще просочиться і краще поєднається із прошарком. Добре просочіть корж. Для просочування я перемішала сто мілілітрів кип'яченого молока і тридцять грамів вареного згущеного молока. На один корж використайте половину цього просочування. Далі рівномірно викладіть усю підготовлену масу і розрівняйте її. На масу викладіть другий просочений корж нижньою стороною до прошарку. Злегка притисніть корж долонею, щоб він добре поєднався з прошарком. Верхній корж змастіть відкладеною раніше масою. Зверху посипте крихтами від обрізків коржа чи покришеним печивом. Накрийте рамку харчовою плівкою. І не забудьте помістити пляцок на шість-вісім годин в холодильник для стабілізації прошарку. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та вміннями. А ось і наш красень. Боки пляцка теж рівномірно посипте крихтами печива.
Вага пляцка два кілограми і вісімсот грамів, висота сім з половиною сантиметрів. Ну що, заглянемо всередину цього красеня і оцінимо красу його зрізу. Пляцок виходить м'якесенький і легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Він дуже ніжний, але при цьому шматочки чудово тримають форму. Кожен шматочок виходить зі своїм красивим малюнком. А як же це смачно, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.